Вітаю, команда Першого Подільського готова підсумувати 13 серпня. Тож, якими були основні події цього дня, розповім за мить. На засіданні Кабмін прийняв рішення, що сприятимуть ефективній підготовці до нового навчального року. Завдяки реалізації комплексної стратегії до кінця 2024-го планують повернути до очного формату здобування знань 300 тисяч школярів. Наразі в пріоритеті безпека учнів. Відтак, наявність в освітніх закладах укриттів. Уряд виділив 2,5 мільйони гривень на будівництво їхнє. Прем'єр-міністр також розповів, як дбатимуть про безпеку дітей у шкільних просторах без наявних підземних укриттів.
Також важливо, щоб ми мали чіткі надійні стандарти безпечних шкільних просторів там, де неможливо використовувати підземні укриття і де це дозволяє безпекова ситуація. Для цього ДСНС та Міністерство освіти і науки спільно розробили три варіанти облаштування наземних укриттів, які сьогодні затверджуємо. Громади зможуть їх реалізувати залежно від потреби та рівня загроз у населеному пункті та регіоні. У підсумку близько тисячі шкіл вже цього навчального року зможуть розпочати процес очного навчання. Ухвалюємо ще одне рішення в галузі освіти, розподіляємо 1,5 мільярди гривень субвенції регіональним бюджетам для реалізації стандартів нової української школи. Це кошти на закупівлю комп'ютерного та мультимедійного обладнання, меблів, навчальної літератури, кошти на підвищення кваліфікації освітян.
На Хмельниччині пасажирський автобус із дітьми потрапив в ДТП. В автобусі перебувало 17 дітей та четверо дорослих. В аварії загинула дитина та жінка, яка супроводжувала групу. До Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні госпіталізували 4 дитини та жінку. 9-річна дитина і 52-річна жінка зараз перебувають у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Жінку прооперували, вона у важкому стані. Три інші дитини у травматологічному відділенні. Їх стан лікарі оцінюють як середньої важкості. За інформацією Національної поліції у Хмельницькій області, водій автобуса «ЛАЗ Лайнер» перевозив дітей у супроводі дорослих із селища Любар Житомирської області до села Микуличин Івано-Франківської області. Обставини події з'ясовують наразі правоохоронці. Хмельниччина знову у скорботі. На війні загинув Олександр Сивулько. У перші дні війни чоловік чекав годинами біля військкомату, аби доєднатися до лав Збройних сил України. У цивільному житті був ведучим на радіо та працював у цирку. Мріяв про закінчення війни, аби знову веселити дітей. Але захиснику не судилося здійснити свою мрію. На прощанні із героєм побували і наші журналісти.
Попрощатися із військовим Олександром Сивульком прийшли рідні та знайомі. Запам'ятали його як світлого, щирого та доброго. У перші дні війни він без сумніву пішов до військкомату, аби захищати свою країну від ворога.
У війську був таким самим, як і в школі. Завжди був усміхненим, завжди його всі сприймали на позитиві, знали, що наш Шура кулеметник, його завжди таким знали, Шура кулеметник, що він завжди усміхнеться, завжди щось пожартує, завжди підтримає.
Однокласник згадує, у перші дні повномасштабного вторгнення стояли разом у мороз годинами у черзі до військкомату. Вже 26 лютого 2022 року Олександр поїхав на навчання.
Ми, як перша рота, ми завжди йшли перші в нашому батальйоні. Ну, і він завжди йшов з нами, ніколи не давав задню. Треба робити свою роботу, і він виконував свою роботу. Сміливий хлопець.
Народився захисник у Хмельницькому. У цивільному житті працював у цирку. Також мав кар'єру ведучого на радіо.
Йому дуже подобалася його робота. Він казав, коли вже ця клята війна закінчиться, коли вже перемога, я хочу повернутися на свою улюблену роботу, я хочу працювати, приносити людям радість. Він сам був світлий.
Олександр дуже любив свою сім'ю, згадує побратим. У чоловіка залишилась дружина та мати.
Людина, будучи в Донецьку, приходячи з нуля, відпочиваючи через Starlink, через інтернет, замовляла своїй дружині квіти. То це він завжди її пам'ятав, завжди хотів на своє рідне Поділля, завжди казав, що коли вже ротація, коли вже ротація.
Військовий мріяв після перемоги продовжити свою циркову діяльність та розважати українців. Однак мрію так і не вдалося втілити у життя. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині зафіксували кілька випадків нового штаму коронавірусу – флірт. Це небезпечний різновид попереднього штаму «Омікрон». В Україні уже зафіксовано один летальний випадок у результаті цього захворювання. Яка ситуація із поширенням вірусу у нашому регіоні, розповість головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич.
Травень – це 84 випадки, червень – 49 випадків, в липні вже ми маємо 455 випадків. Також хочу повідомити, що ми подавали від хворих в референс-лабораторію дослідження зразків, і нам підтвердили 4 випадки нового мутованого штамму, який називається флірт. Що він собою представляє? Це той же вірус, тільки мутований. Захворюваність передається дуже швидко, симптоми такі ж, як були попередні. Тільки тут єдине, що, на жаль, він в більшості вражає людей похилого віку і тих, у кого є ослаблений імунітет.
Сім'я загиблого військового може отримати матеріальну допомогу із бюджету Хмельницького. За фінансовою підтримкою варто звернутися до виконкому міськради або в управління праці та соціального захисту населення. Кошти будуть перераховані автоматично. Деталі далі у матеріалі.
Родини загиблих воїнів отримують компенсацію на поховання військових. Кошти виділяють з бюджету Хмельницької тергромади. Після звернення до управління праці та соціального захисту населення необхідна сума перераховується до ритуальної служби. Зі слів керівництва, суми достатньо на усі першочергові потреби.
Виплати здійснюються через управління праці і соціального захисту у сумі 30 тисяч гривень. Ці кошти потрапляють відразу на рахунок нашого комунального підприємства «Ритуальна служба», і поховання здійснює саме це підприємство.
Також на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове, встановлюють однакові пам'ятники полеглим бійцям.
На початку війни спеціальна робоча група визначила цей архетип, можна сказати, цього пам'ятнику. Його дуже довго обговорювали, вносились різні пропозиції, зупинилися саме на такому. І врешті, починаючи з, здається, 2015 року, такі надгробки встановлюються. Цей процес триває і зараз.
Від червня поточного року з міського бюджету вже виділили трішки більше як 1,5 мільйона гривень. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».
За статистикою, на планеті близько 11% населення є шульгами. Вчені дослідили, що у лівшів краще розвинена права півкуля мозку. Тому вони більш здібні до проявів своєї індивідуальності у творчих діяльностях. Про креативних шульг Хмельницького розповість Олександра Толстюк.
У середньовіччі їхню унікальність церковнослужителі вважали ознакою чаклунства. Нерідко за це спалювали у часи інквізиції. Та страшні часи минули, і усі зрозуміли – магія тут ні до чого. Вчені пояснили, що у шульги краще розвинена права півкуля мозку. Вона відповідає за образне мислення. Тож лівші відрізняються креативністю та схильністю до творчості. Наталя – шульга. Працює дівчина артисткою драми у театрі. Каже, що у своїй мистецькій кар'єрі має лише одну незручність.
Все, що стосується роботи в театрі, роботи з танцями, це права сторона. Ми все працюємо вправо, ходимо вправо, починаємо танцювати з правої ноги. І тобто оцей такий момент пристосування. Ти не просто пишеш лівою рукою, а ти ще й все в житті, наприклад, я роблю зліва. Я ходжу зліва, мені так зручніше, я й готую лівою, і все, що стосується більше функціональності, це, звичайно, ліва моя рука.
Дівчина каже, завжди робила все лівою рукою із дитинства.
В нас же ж в дитинстві всіх перевчали, це було обов'язковим. І моїй мамі хтось сказав, що не потрібно перевчати.
По чому вона зрозуміла, що не потрібно, вона дала мені ножиці, щоб різати. В правій руці вони в мене просто не різали. Це такий був прям зрозумілий момент, що все, ліва і більш ніяка.
Незважаючи на пропозиції педагогів перевчитись, Діані також вдалося залишитись шульгою. Зараз дівчина працює художницею, бутафорницею у театрі.
Я ніколи не звертала на це уваги особливої і, завдячуючи моїм батькам, мене не перевчили. Пропонували. Всі відмовлялись, і батьки відмовлялись, мені намагались ручку дати в іншу руку, але ну що, переставила ручку та й собі пишу, як має бути.
Діана показала особливості письма для шульги.
Аркуш так, як писала би правша, бо рука тоді завертається так, і тоді все письмо, все, що ми пишемо, воно буде змазуватись. А якщо дати можливість розвернути аркуш так, як зручно, і почати писати, ну, те, що я і писала, в принципі, все задом наперед. І я нічого не змазала, я все бачу, що пишу, і нічого рукою не накрила.
У сучасному світі стереотипи про шульг залишились у далекому минулому, адже кожен має право на свою особливість та унікальність. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Проблеми із психічним здоров'ям є доволі поширеними. За даними ВООЗ, близько 165 мільйонів людей в Європі мають психічні розлади. Найпоширеніший серед них – це депресія. При психологічно-емоційному виснаженні дуже важливо звернутися до фахівця. Проте людям соромно чи то пак бракує часу на своє ментальне здоров'я. Журналісти вирішили поцікавитися, про що б пересічні хмельничани хотіли б поговорити на першому безкоштовному сеансі.
Важливо турбуватись не тільки про фізичне здоров'я, а й про ментальне. Що б запитали містяни на безкоштовному сеансі у психолога, дізнаємось.
Саме перше, як справлятися з емоціями дитини.
Ну, напевно, як прожити щасливе життя і не задумуватись так над якимись маленькими проблемами, які, в принципі, з якого життя і складається, і через що ми дуже часто не замічаємо, як воно проходить повз нас.
Як боротися із власним внутрішнім, можливо, якимось переживанням, як сприймати, навчитись правильно сприймати те, що ми читаємо в новинах, тих самих, те, що ми чуємо, як це все не сприймати близько до серця і не перейматися Речами, які насправді набагато простіші, чим нам про них розказують.
Як справлятися в теперішній ситуації в країні з своїми емоціями і як допомогти в першу чергу дітям, напевно, що справитися зі своїми емоціями, з обстрілами, з тривогами і всім решта?
Де сили брати? Не знаю, за що чіплятися, за що триматися. Ну, бо важко. Ми робимо вигляд, що все гаразд, правда? Кожен з нас. Але в кожного своє пекло особисте.
Ну, от як себе поводити в таких стресових ситуаціях зараз, от в теперішньому часі, коли йде війна?
Дбайте про своє ментальне здоров'я, доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Ми вам дякуємо за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре.